Привіт! Сьогоднішнє відео на каналі буде присвячене доволі нагальному питанню на сьогодні для дуже багатьох жителів України. Як пережити зиму? Я хочу поділитися своїм досвідом, як ми пережили минулу зиму, опалюючи будинок лише однією буржуйкою. Плюси, мінуси, з чим ми зіткнулися і чи варто її встановлювати, чи потрібно шукати альтернативні варіанти. Мене звати Міла, я вінтажний блогер з України, і в кінці дві тисячі двадцятого року ми з чоловіком придбали в селі будинок. Це була стара сільська хата без умов, без ремонту, фактично без нічого. У двох попередніх відео вже показано, як ми робили ремонт на першому поверсі будинку. В будинку було дві пічки, як основний вид опалення, але ми не зберегли ні одну з них, тому що вони вже були в доволі поганому стані, їх потрібно було багато топити, і у нас було кілька варіантів, що ж обрати, аби просто не замерзнути насмерть в цьому будинку. Ми спочатку думали про твердопаливний котел, але для того, щоб його встановити, потрібно придбати цей котел, потрібно придбати батареї, труби, найняти майстра, який би міг це все по будинку налаштувати, змонтувати і щоб воно працювало правильно. Це доволі велика сума, яка на той момент була нам не по карману. З усіх можливих варіантів залишалась лише буржуйка. Ми підібрали таку, яка б по своїм технічним характеристикам могла би опалити велику територію, тобто взагалі, якщо без стін, то ця, саме ця модель буржуйки може отопити територію близько дев'яноста квадратних метрів чи ста двадцяти квадратних метрів, тут я вже точно не пам'ятаю, але велику. У нас будинок менший, всього у нас шістдесят п'ять квадратів, але, звісно ж, вони поділені стінами, тому тепло розподіляється нерівномірно. Ми довго шукали варіанти різноманітні, дивилися навіть у нас в місті, користувались просто гуглом, я ввела буржуйка, камін, купити Україна, і мені видало багато різних сайтів.
Ми обирали той, в якому була безкоштовна доставка до нас в село. Просто вони найняли машину і нам під хату привезли цю буржуйку. Це, звісно ж, був великий плюс, тому що вона доволі важка і її брати доставку платно десь по новій почті чи навіть по якимось іншим службам доставки вийшло б доволі дорого. Але в той же час саме ця компанія не надавала послуги монтажу. З плюсів установки буржуйки, а не твердопаливного котла, звісно ж, це те, що ви можете буржуйку встановити повністю самостійно. З мінусів потрібно не забувати, що на сайтах представлена ціна самої буржуйки, тобто тільки оцієї нижньої частини. В той час, як вам, окрім неї, ще потрібні будуть всі труби, димоходи е- і кріпіжі, щоб цей димоход е- зафіксувати на вулиці. Таким чином, самі труби і кріпіжі нам обійшлись на десять тисяч більше. Тобто сума, на яку ми розраховували, збільшилась фактично на п'ятдесят відсотків. Тому це був мінус, це були неочікувані трати, але буржуйка у нас вже стояла і у нас вже не було вибору, ми вже не могли нічого іншого вибрати. Чому саме така модель? Взагалі на сьогоднішній день буржуйок є неймовірна кількість, навіть в різних кольорах, є навіть білі і червоні. Ми обрали цю в першу чергу, тому що хотіли камін. Ми дуже хотіли бачити живий вогонь, він нам подобається, це дуже естетично, тому ми обрали ось такий варіант, такий дизайн. Є дизайни простіші, там чисто на одне скло, є дизайни взагалі без скла, такі технічні буржуйки, які можна встановити, і вони просто дають тепло. Ми ж хотіли одночасно вбити двох зайців, щоб було і гарно, і тепло. Серед ще однієї переваги буржуйки, на відміну від каміну, її не потрібно дуже довго встановлювати і готувати для неї спеціальне місце. Все, що ми зробили, фактично, це от один ось цей вугол, обклали термоплиткою і, і все. Ну і, звісно ж, там пробили в стіні діру для димоходу. Тобто процес монтажу значно пришвидшений і значно дешевший. Ще один плюс буржуйки в тому, що вона швидко дає тепло. Фактично, ви її розпалили і вже біля неї тепло. Але це і її мінус, тому що щойно перестає горіти, вона поступово охолоджується, і якщо ви з вечора натопили, зранку в приміщенні вже так, свіжо.
Можна це частково компенсувати за рахунок, наприклад, додаткових каменів, обкладених або під нею, або навколо буржуйки, які будуть вбирати в себе тепло і потім так само його поступово віддавати. Також чим довший димохід, тим більше тепла розповсюджується. В нас він одразу над буржуйкою, але можна було його провести вверх, там вправо чи в іншу кімнату провести, і тоді було б більше тепла. Але ми не дуже хотіли всюди цих труб. Тому тут вже вирішуєте ви для себе, як вам краще. На буржуйці можна щось готувати. Принаймні ми готували. Ось в мене навіть зараз стоять чайники, які я постійно взимку гріла. У мене була завжди гаряча вода для чаю, це було зручно. І це ще один плюс до тепла, тому що чайник поступово остигає, і навіть якщо вже буржуйка без вогню, все одно якесь тепло віддається протягом певного часу. Звісно ж, мінус, принаймні в нашій ситуації, в тому, що буржуйка лише в одній кімнаті. Вона добре опалює вітальню, добре опалює е, три кімнати, які йдуть поруч, і на них йде прямий вихід, тобто в кухні в нас завжди було тепло, в моїй кімнаті було завжди тепло, ну і також коридор. Ті дві кімнати, які вже трішки далі, це ванна і це кімната чоловіка, були більш холодними. Таким чином, оскільки в тих кімнатах було холодніше, за необхідності ми використовували додатковий елемент опалення – це офошка. Але якщо цілий день з самого ранку опалювати буржуйкою і відкрити всі двері в усі кімнати, тепло все одно розповсюджувалось і до вечора було і в дальніх кімнатах також тепло. Хоча в вітальні, яка була фактично центром всієї цієї температури, було вже дуже жарко. Однозначний мінус буржуйки, про який я особисто дізналась вже по факту її користування, тобто ніде цієї інформації я не знаходила, це неймовірна кількість пилу. Точніше, золи, яка утворюється від деревини. Вона розлітається, вона просто таким рівним шаром покриває абсолютно все. Щоб справитись з проблемою пилу, мені порекомендували спеціальний пилосос. Я його ще не придбала, але оскільки вже наближається період холодної частини року, я вже задумуюсь над тим, щоб його пошвидше придбати, тому що вологе прибирання необхідне ледь не щодня, саме через оцю золу, яку необхідно щовечора чи там щоранку вибирати, і як би ви обережно це не робили, вона все одно частково розлітається по всій кімнаті.
Якщо ви ще не встигли придбати чи на якийсь час відкладете покупку спеціального пилососу для золи з буржуйки, є невеличкий лайфхак, який допоможе хоча б частково зменшити кількість пилу, який буде у вас літати просто усюди. Це брати прискавку і перед тим, як змітати зсередини всю ту золу, ви просто її прискаєте, вона волога і не така летюча. Але все ж від вологого прибирання нікуди не дітись. Ще один мінус буржуйки. Якщо у вас є діти або якщо у вас є домашні тварини, то це потенційна небезпека. Вона гаряча і ви можете попектись. Навіть я іноді, підкидаючи дрова, кілька разів обпікалась. В нас з усіх моїх котів, як ви знаєте, у нас їх на даний момент вісім, тоді було трішки менше. Але все одно один з котів дуже невдало запригнув на буржуйку, коли вона була розпечена, він попік собі подушечки, ми його зразу, звісно, обробили, заживляли це все. З іншими котами такого не траплялося, але все ж варто враховувати такий нюанс, що діти можуть попектись або тварини можуть попектись, тому потрібно до неї якусь додаткову огорожу, щоб не трапилось такої ситуації. І оскільки це відкритий вогонь, також обов'язково потрібно мати вогнегасник. Не забувайте про міри безпеки, тому що це ваше життя. Який би ви не вибрали вид опалення – камін, пічка, буржуйка чи твердопаливний котел, вам потрібно вже задуматись про те, чим ви будете його топити. Є варіанти різноманітних брикетів, є варіанти дровами. Нам пощастило, цього, принаймні на цей рік, у нас вже є великий запас дрів, тому що участок був дуже сильно заросший різними молодняками, дикими деревами. Також було вже багато старих хворих дерев, які повсихали. Ми їх порізали і таким чином у нас на всю зиму є чим топити. Минулого року у нас такої ситуації ще не було, тому ми купували дрова. І якщо опалення в квартирі, в залежності від розміру, там минулий рік коштувало дві, півтори, три тисячі гривень, ми придбали КАМАЗ дров, там, здається, було чи п'ять, чи шість кубів, але вже рубаних за одинадцять тисяч, і нам цього вистачило десь на два чи на три місяці. Ну, звісно ж, ми топили так, що це була ледь не сауна, але все ж. Вони були рубані, через те вони вийшли трішки дорожчі. Сильно дорожчі.
Тому є інші варіанти, як зекономити. Це або ви шукаєте десь в себе на участку, ріжете. Нам дуже пощастило, що ми знайшли таку цікаву послугу, як подрібнення невеликих гілок. Це виходять такі незначні шматочки деревини, маленької, якими зручно розпалювати, яких вистачить дуже надовго, і це вийшло дуже дешево, тому що нам не потрібно було думати, куди дівати всі ці гілки від дерев, коли ми їх чистили, щоб вони далі розростали, щоб вони були більш здоровими, куди дівати той весь молодняк, якому там рік-два, і фактично він ще не грубий, щоб добре топити, але все одно вже такі гілочки плюс-мінус широкі. І ось ця послуга нам забезпечила просто величезну купу гілок, якими ми будемо топити цю зиму. Один із варіантів – це брикети. Я ними не користувалась, тому не знаю, як вам порадити чи ні. Звісно ж, потрібно спробувати, щоб зрозуміти, наскільки в них тепловіддача, наскільки вони швидко загорають, як часто їх потрібно підкидати. Ще один важливий момент відносно того, чим ви будете топити. Неважливо, чи це будуть брикети, чи це будуть дрова, обов'язково продумайте те, де ви їх будете зберігати. Частина має бути завжди у вас фактично під рукою, вже просохша, щоб ви швидко могли підкинути. В нашому випадку ми складали дрова по бокам та за самою буржуйкою, так, щоб вони не торкалися її тіла. Тому що щойно вони торкалися від температури, вони починали тліти. Але при цьому, якщо все правильно було розкладено, вони добре підсихали і потім швидко загорались. Інша частина, ще кілька в'язанок у нас завжди була в коридорі, щоб не потрібно було там зранку чи звечора, коли вже темно, холодно, йти по дрова. Вся інша частина у нас була в дроварні, закрита від дощу, щоб не промокала. Тому також обов'язково продумайте цей момент, щоб ваші дрова, хоча б частина з них, завжди була сухою, тому що мокрі дрова розпалити нереально. Отож, якщо робити підсумок з усього сказаного, я можу сказати однозначно, що коли нам пропонували, коли ми придбали цей будинок, робили ремонт, дуже багато людей нам радило підключити газ і поставити газовий котел. Я неймовірно рада, що ми не прислухались до цих порад, тому що ситуацію з опаленням ви розумієте, яка зараз, і з газом. І я дуже рада, що ми обрали саме буржуйку, тому що, не дивлячись на усі її мінуси, які я вам вже назвала, для нас особисто плюси однозначно переважають, тому що її монтаж зайняв один день всього лиш.
Вона одразу нам почала давати тепло, тобто, на відміну від того самого котла, який би однозначно треба було кілька днів це все проводити, наймати майстра, буржуйка була фактично тут і зараз готова, і це плюс. Це дуже затишно, це дуже гарно, що для мене особисто також є плюсом. І, звісно ж, її можливість швидко дати тепло, що ви розпалили і вона зразу дає тепло, теж сильно впливає. І усі ті мінуса, які в ній, звісно ж, присутні, не переважають особисто для нас плюсів. На цю зиму у нас буржуйка залишиться основним видом опалення лише у дальні кімнати, в які не дуже доходило тепло і які найшвидше вистигали за ніч чи там за день, якщо нас не було, ми додамо кілька електричних батарей, які просто будуть повішані на стіни і підключатись до електромережі, щоб там підтримувати е, таку більш рівну температуру, як і в інших кімнатах. Тому, якщо ви запитаєте у мене, варто чи не варто ставити буржуйку, з огляду на мій особистий досвід, я би сказала, що варто. Але обов'язково зважте всі за та проти. Дякую, що подивились відео. Сподіваюсь, воно було вам корисне і ви трішки краще познайомились з буржуйкою, як і з видом опалення. Можливо, вирішили, що також її собі придбаєте, або почули ті мінуси, які ніде не знали, і вирішили однозначно взяти інший варіант опалення. У будь-якому разі пишіть коментарі, питання, ставте лайк, підписуйтесь на канал та до наступних відео!